Слава Україні! Ситуація в регіоні залишається повністю контрольованою. Сигналів повітряної тривоги та обстрілів на цю хвилину не було. Бо наші сили оборони продовжують виконувати ефективно і гідно ті бойові завдання, які стоять перед ними. Щодо ситуації і подій у Макіївці. Звичайно, вражає те, як вміло і ефективно працює наша розвідка. І потім також вміло і ефективно приходить бавовна до ворогів, дякуючи Збройним силам України. І наші діти теж знають, яка ефективна зброя є у наших хлопців, у наших Збройних сил. З іншого боку, це показує і те, наскільки швидко деградує російська армія. Так, ці вбивці готові до війни і далі. Але вони згинуть, тому що, ще раз скажу, у нас є Збройні Сили України. Деградація російської армії, звичайно, стається під ударами українського війська. Усієї роботи України і боротьби кожного з нас проти цього всесвітнього зла. І впевнений, що наш поступ, наша боротьба призведуть до того, що наші діти не будуть грати вже в такі іграшки, а будуть грати іншими іграшками, казковими персонажами і грати не в війну. Але ми будемо пам'ятати, якою ціною дається нам майбутня перемога і мир. І також хочу наголосити на правила поводження на одеських пляжах, на Чорноморському узбережжі та в Чорному морі. Ніхто не відміняв жодних обмежень, які були введені з початком широкомасштабного вторгнення. Будь ласка, я всіх вас прошу, бережіть себе та рідних. Не виходьте на ту територію, де написано «заміновано». Ваше життя може бути під небезпекою. Міни, які викидає на берег або детонують у морі, вони будуть і надалі найближчим часом там з'являтися. Бо росіяни їх розкидали на початку великого вторгнення. І це небезпечні подарунки. Нам треба всім дожити до перемоги. Ціную кожного і здобутки, і життя кожного. Дякую, що ми разом. Усіх обійняв і подякував. Ворогам смерть, люта смерть. І тримаємо стрій. І давайте посміхнемось, чого б це нам не коштувало. Тримаємо стрій.